Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Телеграмі є відео про те, як в Одесі ТЦКшник наклав штани. В прямому сенсі цього слова наклав штани, побачивши пістолет перед собою. А як все відбулося? ТЦКшники, як зазвичай, кошмарять Одесу і вирішили запакувати в буса двох чоловіків, які йшли по вулиці. Але у одного був пістолет. Він витягнув його, направив на ТЦКшника і сказав: "Давай, будь ласка, своє посвідчення". А посвідчення у ТЦКшника, як зазвичай, не було. Тому що Т Ц К – це ж шарашкіна контора по відлову людей, а не по рекрутингу, так як у них написано. Побачивши пістолет, ТЦКшник зразу затих, мова в нього відібралася, наклав штани, повернувся і тихенько-тихенько бочком пішов лісом разом з своїми колегами. Все. ТЦКшники сильні, коли їх натовп, натовпом не закидають буси, б'ють, катують, вбивають, калічать. А коли бачать перед собою ствол, і коли проти них діють їхніми ж методами, зразу стають смиренні, як овечки, і лякливі, як зайці. Захищайте самі себе, добрі люди, добрі українці, тому що під час війни ніхто, в тому числі і держава, вас не захистить. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.